Василь Симоненко. Лист до всесвітнього обивателя. Не люблю я вас, дурнів приручених, ваш єлейний холопський тон часто в грудях моїх намучених вибухає сто мегатонн. Чи ви чуєте, чи не чуєте? Будьте прокляті ви усі, ті, що нині в перинах ночуєте й не купались ніколи в росі. Вас тривога не будить ранками, в мозок ваш не впивається піт, ядовитими диво-фіранками ви закрили от себе світ. Ви премудрі, багато знаєте, ви умієте геть усе, анекдотами позіхаєте, коли вибухом землю трясе. З почуттями, немовби гирями, у турботах своїх дурних трясетесь над своїми шкірами, ніби хтось зазіхає на них. Не трясіться, умріть з обидою, начадивши, як мокрий ґніт, що дивився на вас з огидою мозолястий і чесний світ. Та чи вас ужалити докорами скам'янілі цинічні дуби? Ми врятуємо всесвіт от сорому, от брехні, боягузтва і ганьби. Жаль зализаних вас і приручених, з мозком куплених за капрон, тому в грудях моїх намучених вибухає сто мегатонн.